Ще дві виставкові акційні корзини з'явились в асортименті в білому кольорі, пофарбовані в дуже гарному стані. Це ми їх перефарбовували, тому тут по стану питань немає. Розміри самої корзини, ось загальні 58 см на 37,5 см. Висота 80 см, повна загальна. Внутрішня висота, глибина максимальна 60 см. Але ось кожних 15 см висоту можна підіймати. Тобто можна зробити на 46, наступна йде 31. І найнижча тут така виставка 16 см. Такі дві виставкових корзини акційні з'являються у нас у продажі. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте.